Всім привіт! І так, друзі, в мене сьогодні тема цікава для вас, тому що це тема додаткового доходу. Я хочу спрямувати ваш фокус, ваш погляд на додатковий дохід з німецьким брендом компанії L R Health and Beauty. Чому? Тому що вона універсальна. Якщо вам треба схуднути, ви це можете зробити в компанії. Якщо вам треба заробити додатковий дохід, вийти на основний, ви можете це зробити разом з компанією L R Health and Beauty. Якщо вам треба просто спілкування, ви мамочка в декреті, вам позарез треба з кимось спілкуватись і саморозвиток, ви також це можете знайти в компанії L R Health and Beauty. Якщо вас цікавлять подорожі за границю, це ось так. І зустрічі з командою, зустрічі з лідерами. Це все компанія нам надає. Я хочу сфокусувати вашу увагу саме на цьому. Скажіть, будь ласка, чому не скористатися такою можливістю? Що вам заважає? Де ви в Україні знайдете таку можливість, знаходячись в Україні, працюючи в Україні, вийти на міжнародний ринок? Давайте я вам скажу, чому саме я вибрала компанію L R. Тому що вона має міжнародний ринок. І е, зараз ось у мене так складається, що я спілкуюся більшість із людьми, які за границі знаходяться. Раніше для мене це не було настільки актуально, як зараз. А зараз, в умовах тих, які у нас з вами склалися, більшість моїх друзів знаходяться за границі і з'являються нові друзі теж там. Тому вихід на міжнародний ринок, я можу реєструвати Німеччину під себе, Польщу, будь-яку країну, не будь-яку, тридцять дві країни світу співпрацює з компанією L R. Ну, думаю, мені цього буде достатньо. Потім, тут необмежені можливості. Справа в тому, що це мережевий бізнес, і ви ніколи не знаєте, яка людина до вас прийде в команду. Може прийти така людина, що вона приведе з собою е, дуже велику клієнтську базу свою, і у вас зразу стане в декілька разів більшиться дохід. Розумієте? Тобто тут в компанії в мережевій можливості не обмежені. Зверніть на це увагу. Потім, що ще мені тут важливо? Це прокачує таку мою навичку, як спілкування з людьми, комунікація. Тобто я не одна, я, я постійно в колі людей, я постійно в русі, тобто я рухаюсь, я живу, я, я, я двигаюсь далі, понімаєте? Тобто це спілкування з людьми, один великий плюс, який пропонує, несе з собою співпраця з компанією L R. Потім, саморозвиток. Я хочу зауважити, що якщо ви хочете успішно будувати бізнес з компанією L R, то без саморозвитку Ви не побудуєте нічого. У вас ніякого успіху не буде, якщо ви самі особисто не будете розвиватись і е, рости. Якщо ви не будете узнавати е, сучасні алгоритми мережі, якщо ви не будете узнавати сучасні методи просування, тому що воно з кожним роком, ну навіть півроком, все міняється. Тому нам треба бути просто сучасними для того, щоб тут успішно рухатись вперед. Потім, який ще плюс і перевага в компанії L R Health and Beauty? Зручний час для роботи. Я можу в будь-який час вийти в магазин по морозиву, я можу в будь-який час встати, наготовити їсти, в будь-який час повбирати. А свою роботу я коригую так, коли найбільше людей в мережі. І, і тоді я виходжу, і тоді рентабельність моєї роботи, вона підвищується в рази, розумієте? Коли я можу сама коригувати свою роботу, це дуже круто. Де ви ще в Україні, знаходячись, знайдете таку роботу. Потім, чого я її обрала, цю компанію? Чітка система навчання. Коли я приходжу, реєструюсь, зразу проходжу навчання, яке складається з семи блоків. Базове навчання про компанію, про команду, про побудова бізнесу, побудова структури команди, робота в соцмережах, робота з клієнтською базою. І проходячи навчання, я тоді, пройдя навчання, приступаю до роботи, тобто чітка система навчання. Потужна підтримка наставника та команди, тому що в мережевому все построєно так, що наші лідери зацікавлені в нашому успіху, тому що наш успіх – це їхній успіх. Точно так же я зацікавлена в успіху своїх новачків. Ем, Саме тому система потужної підтримки тут існує, і мені це дуже подобається, тому що, наприклад, в звичайному традиційному бізнесі такого ну, немає. Ну, де ви в якого підприємця попитаєте, розкажи мені свої фішки, як ти там робив, і всі свої секрети, то ну, ніхто тобі не розкаже, тому що це, по суті, конкурент. А тут у нас конкуренції ну, немає, не може бути, тому що ми одна команда, ми зацікавлені в успіхі один одного. Ну, так построєна мережева побудова. Да. Потім, то що тут мені ще подобається в компанії L R? Тут порівняно неважкий маркетинг-план. Тому що в мене є з чим зрівнювати і, знаходячись до цього в іншій мережевій компанії, Я потім у мене була перерва два роки, і ну, мене прямо уговарювали сюди прийти, але коли я прийшла, то я побачила, що тут порівняно неважкий маркетинг-план, можна працювати. Потім, тут вигідно взагалі, тому що, як я вже сказала по початку, по началу, компанія універсальна, і він має і актуальний продукт, кому треба здоров'я відновлює, кому треба гроші заробляє, кому треба спілкування спілкується, кому хоче, хто хоче подорожі, подорожує. І важливо тут ще зауважити, що не треба мене копіювати, тому що, наприклад, коли я запрошую до співпраці, то дехто з вас каже: ой, я не зможу так, як ти. Слухайте, друзі, а я не зможу так, як ви. Наприклад, ви ж не знаєте, що для мене, наприклад, ну от мені так особисто, прямий ефір вийти легше, чим записати сторіс. От сторіс я їх не записую, я по, я по ходу, я роблю рілс і його лише роблю репост у свій сторіс. Ну це ж не сторіс, розумієте? Ось в мене так. Тому, ну, кожна людина індивідуальна, ви будете працювати так, як вам зручно. А я не зможу так, як ви, наприклад. То, ну, не думайте, що прямо по мені треба рівнятися. А, у кожного своя родзинка, і ви будете працювати <laughs> своєю родзинкою. Потім я ще хочу сказати, трошечки, трошечки хочу, зараз я ще одну думку скажу, і потім я скажу, значить, опрацюю ваші заперечення деякі, вони дуже дивні, але я на них дам відповідь. І так, хочу ще сказати, чому не скористатися такою нагодою, коли компанія LR дає таку можливість співпрацювати з нею, заробляти гроші. Ну, по-моєму, це трохи дивно, тому що ви знаєте, що за останній рік продукти питання виросли на двадцять два відсотки в ціні порівняно з минулим роком. І мережа насправді це сила, тому що якщо ми гарно проаналізуємо, ми побачимо, що всі самі багаті люди заможні – це власники мережі. Чи то соціальна мережа, чи це мережа е, ресторанів, мережа банків, ресторан, е, мережа магазинів, мережа офісів і так далі. І ця мережа відкриває все більше і більше філіалів, і це дає неограничені можливості по суті, розумієте? Тому зверніть на це увагу, це дуже-дуже ефективна система роботи, мережева побудова. І Навіть всі бізнеси, які зараз існують, вони шукають вихід в мережу. Тобто зараз дуже популярна така професія, як продюсер. І продюсер запусків, да? Тобто власник займається своїм бізнесом, своєю справою, а продюсер веде сторінку, просуває сторінку в мережі. Якщо бізнес не буде мати вихід в, в соцмережу, цей бізнес рано чи пізно здохне, якщо він традиційний. І люди зараз де всі? Нам створили такі умови, що ми всі в телефоні, тому що у нас банки в телефоні, їжа, магазини в телефоні, одежа, їда, аптеки. Ну, у нас все в телефоні. Тому всі люди, по суті, вони в телефоні. Але хтось в телефоні просто скролить ленту годинами, а хтось в тому самому телефоні заробляє. То що обираєш ти? Ну, я вибрала заробляти. Нащо мені лайкати когось? Я лучше буду створювати свій контент, щоб лайкали мене. І таким чином в мене вибудовується. Е, і вас запрошую, зверніть на це увагу, тому що е, я вам поясню, що в мережі зараз просуваються навіть ті сфери, сфери, які раніше ніколи ніхто б не подумав, що можна просувати в мережі. Я до, далеко не буду ходити, я вам скажу приклад свій. У мене два роки була теплиця, і два роки я продавала розсаду через інтернет. Я жодного дня не сиділа на ринку. Я жодного дня не їздила зі своєю розсадою на машині і не стучала в двері «купіть розсаду, чи вам треба розсада». Я зробила так, що приходили до мене і купляли, а я лише гроші собирала. Ну, тобто я її виростила, я знаю цю справу, ем, я розсаду вирощувала і я її продавала. Я вам навіть більше скажу, що по закінченню сезону я знаходила в запросах, в запитах і ще п'ять-шість повідомлень запит на розсаду. Ну, тобто я їх вчасно навіть не бачила. Але розпродували і продавали все. Тому, друзі, мережа – це сила. Мережевий бізнес компанії LR – це вигідно. І я вам більше скажу, мережа – це вхід в одні двері і вихід в багато можливостей. Якщо вам цікава ця тема, знаходьте мене, пишіть, будемо реєструватись і погнали навчатися заробляти. Що таке реєстрація? Реєстрація – це перша покупка, вже зі знижкою двадцять вісім відсотків. Реєстрація безкоштовна. Ви просто робите замовлення в інтернет-магазині. Є стартові набори, набори, але є мінімальна сума для замовлення. Якщо беремо Україну, то не менше, ніж дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. І Для чого нужна ця реєстрація, ви скажете, а можна я не буду купляти продукцію і працювати? Друзі, ми не продаємо кота в мішку, і етика компанії забороняє таке робити. Як я можу пропонувати товар, якщо я його не знаю? Це, це просто неправильно по, по якимось моральним законам. Як я можу сказати, що цей гель хороший, якщо я його сама не пробувала? Якщо я сама не скуштувала його і не отримав, не отримала свої особисті відгуки по здоров'ю. Це заборонено етикою компанії. Тому не бійтеся цієї реєстрації, весь товар залишається з вами, ви нічим не ризикуєте. Чим ви ризикуєте? Що ви проп'єте натуральну німецьку продукцію, вам стане краще? Ну, якщо це ризик, значить тоді хай буде так. Хай буде гречка, аби не суперечка. Але якщо ви нічого не боїтесь і ви розумна людина, то я думаю, що ви звернете увагу на співпрацю з компанією LR. І так, давайте пройдемось трошечки по вашим запереченням. Ну, вони трошки смішні, але що маємо, то маємо. Другого населення у нас для вас нет. Да? І так, перше. Іноді мені кажуть, я не вмію говорити. Друзі, для вас гарна новина, можна навчитись. Ви думаєте, я вміла говорити? Ні, я не вміла говорити. Я навчилась. То якщо я не вчилася, що я боялася слово сказати, я коли приходила в дитинстві в магазин, я так говорила, зробила замовлення, що мене ніхто не чув. Продавці казали, громче, дівчинка, ми тебе не чуємо. А мені казалось, я кричала на весь магазин. Тому якщо я навчилась говорити, ви теж можете навчитись. Потім, заперечення, я боюсь свого голосу. Так, друзі, беремо скотч і заклеїмо рот і не розговарюємо, раз ви боїтесь свого голосу. Ну ви ж в житті якось з людьми комунікуєте, ну вже ж ви говорите правильно. Значить, все, це взагалі гнила отмазка. Їдемо далі, це не моє. Успокойтесь, ви ніколи цього не дізнаєтесь, ваше чи не ваше, поки ви не спробуєте це. Розумієте? Тому що коли ви беретесь за діло, ви йому навчаєтесь, ви його вивчаєте, ви прикладаєте зусилля, і тоді у вас буде виходити. Але тоді вже ви будете мати право сказати, що в мене не виходить, тільки спробувавши. Поки ви не спробуєте, то ви не будете цього знати. Е, Потім заперечення цікаве. Це піраміда, друзі. Я вам хочу сказати, якщо ви так кажете, ви глупа людина. І думайте перш головою, прежде чим сказати, понятно? Тому що Тому що піраміда не має продукту. Компанія L R власник виробництва. Понімаєте, компанія має свій продукт, який сама ж успішно виробляє. Він, завод знаходиться в місті Ален, Німеччина. Потім, довго не тримається піраміда, да? Півроку чи скільки там вона розпадається. Компанія L R на світовому ринку вже сорок років успішно крокує і розвивається, і масштабується, тому що кожен рік вона відкриває якусь нову страну для співпраці. Значить, це вже не піраміда, розумієте? І м- піраміда не працює офіційно, вона десь там нелегально прячеться і від властей, від закону. Компанія L R, вона працює офіційно на ринку любої країни, і України, і будь-якої. І ми платимо двадцять відсотків П Д В з, вся, з кожної нашої транзакції. Тому це апріорі не піраміда. Просто ви, ну, вже щоб не бути глупою людиною, або вивчайте ту сферу, про яку ви хочете дати відгук, якісь, да, там, зауваження, свою оцінку. Ну, тому що в іншому випадку я буду рахувати, що ви глупа людина. Ось, все, об'яснила все, звернула вашу увагу, пишіть, знаходьте мене, будемо реєструватись, починати навчання і починати працювати. Все, гарного всім часу доби!